Друзі, а в нас посилочка прийшла. Ну, я розпакував. Хто вже поняв, що це. А? Друзі, а це ось такий от апарат прийшов. Подивіться, це моєму знайомому. Він заказав, прийшло мені. Ось така краса, друзі. Вже люди починають готуватися до сезону. Так що, кому потрібно, друзі, можете звертатися. Силочка на майстра в описі. А ще, а мені прийшло, друзі, ось такий цеп. <laughs> Нарешті, як кажуть. Ага, ось такий цеп. Це дуже крута річ. трьохсотграмовий, ну просто шикардос. Тепер всі воблера відіб'ються. Бо я скільки рибалю, і <laughs> так в мене і не було цепа. Відривав я воблера. Так що, друзі, кому потрібно квок, вже трошки починають готуватися до сезону люди. Кому потрібно квок, заказуйте, ссылочка на майстра в описі. Ось такий квок. Це просто витвір мистецтва.